Главное, щоб чиназуса не було.
Та
Так, сразу так.
А, дичь, дичь. <laughs> Аджика, здравствуйте, на связи. Андрій. Малий.
Говно козы.
Йо, всім привіт! З вами професор Столяровський та Kiril-kirka. І сьогодні у нас дуже нестандартна тусовочка, тому що у нас коннект сьогодні з Тимуром Аджикою. Та ми сьогодні на ринку, і ми будемо купляти всяку прикольну діч. Погнали зі мною. Йо, привіт, як тебе звати? Димон.
Кирило.
Привіт.
О, а,
Хлопці, малосольні огірочки.
м, ми подумаємо, ми подумаємо. Так, що у нас тут є? Так, це ми взяли, це ми вже купили, цибульку ми вже теж. О!
Опа.
Ви бачите цю, цю черешню? Можна я одну трошки таке? Це, це реклама. Ммм. Ммм, Кирило!
Так, так не хавай, треба брати.
Давай хавай. Давай кілограм. Кілограм давай сюди. Так, це просто кап... Вона капець яка файна. Давай сюди кілограм.
Психи какие-то, да.
<laughs> Борьба.
О, навіть з хробачком таким маленьким, але він дає дуже смачний смак. Насправді, чому черешня така смачна? Там є маленькі хробачки, вони там какашечки викладають, і тому черешня така смачна. О, я знайшов смітник.
Черешні вісімдесят п'ять.
Окей, добре. Так, ладно, банкомат, Іра, сюди ще вісімдесят п'ять.
Бідна маман.
Ага, ви знімаєте мене.
<laughs> Бере самокат, торбу, гроші.
Ви знаєте, яке село довге?
<laughs> Все на неї.
Довго?
І я з одним телефоном ходжу.
Це десь там чесно, не знаю.
Мені аж соромно.
Мамо! Мам! Довге там хтось мене.
А, більш минутку мені не знаю. І ми хотіли ще моркву взяти. Давайте нам цю моркву.
А руколом?
М, А що?
Базилік.
А, а, для, а для чого взагалі рукола?
Рукола, дивіться, рукола, салат, оці листі салату, ви рвете і потім робите огірочки такі, даєте оливкову олію і
А, вона типа як. О, <laughs> вона типа е, як приправа, типа, да?
Мамі.
А можна там листка просто надламати? Ну, стрьомний запах.
Та, ну.
Так тебе.
Та наїж.
А що це?
Я не люблю.
Рукола будеш?
Можеш сказати, я вже на кіно тоді сказав.
М.
Дивіться, ви можете взяти
дев'яносто п'ять гривень.
Ага, так, банкомат, Іра.
рукола їсти. Беріть цей сир косичка
Тимур.
А, закусувати.
із руколом.
М. Чувак, працює! Закуси, на. Чувак, працює. Слухай, реально?
Воно реально просто дає такий незвичайний смак.
Короче, ладно, давайте свою руколу.
<laughs> Боже.
Вона хоч не мільйон?
Ні, двадцять гривень.
<laughs> Та то жарт, ви ж розумієте. Так.
А ну, клади на вагу. Діма, а ну.
Так, у нас є рукола ще. Це сюди. Е, Ір, сюди ще. Коли ти тупо ходиш і розраховуєшся за нею.
А, дві.
У нас там є картопелька, у нас е, рукола є, там ще Іра взяла там якусь фаню. О, там вітамінчики вже.
Андрій, можеш сюди покласти це?
О, о, ну спаржа не дуже. Чесно кажучи, ну, ну не дуже.
Андрій, може це сюди?
М-м. Так, ну хлопаки, не забудь черешню, Іра, не забудь черешню хлопця. Все, погнали далі. Красота вообще, ми во Фран... Івано-Франковську, дуже приємні люди, кайф, погода, просто, блін, е, кайфуша зашкаливает, если що.
Андрій, абрикоси!
О!
Абрикоси! Давай абрикоси покупай.
Давай, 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 давай.
двадцять п'ять кілограм.
Так, зараз запитаємо, зараз запитаємо. Просто <clears throat> огірки навіть з рота летять.
Андрій, да ці вообще імба!
О, давай, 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 давай.
Імба.
Так, пропускаємо. Так.
Огірок імба.
Ага.
Стільки энергии уже потратили. Ну, нам еще нужно что-нибудь купить, что-то интересное.
Дивись, нам треба сюди, там може є сало якесь.
Э, нас... О, ми ще насправді не знайшли ізюминку. Блін, хлопаки просто топові були. Блін, їм лайк нужно ставити однозначно. Ну, типа, нам тоже, ну, больше їм поставте лайк. Е, так. А що тут за шмурдяки стоять, а? Доброго дня. Е, <laughs> Це якийсь шмурдяк?
Ого, лапка. Ти що, мейкун у вас там лежить, не?
А?
Якийсь кіт? <laughs>
Чувак! Та в мене ж немає, давай, давай, давай.
Я знімаю мейкуна.
Чувак, я знайшов. Я знайшов, так, е, треба. Я подумав, що це кіт.
Та я жарю мейкун та. <laughs>
А, а можна якось спробувати? Ну, це ж класика.
Але ти що, це новачок чи що?
Дома, чувак, домашнє вино.
Свіженька.
Я думав, воно підбродило ще тут на прилавці.
Воно газоване, ні?
Андрій, я глажу кролика.
А? Да, о, дуже приємно.
А ну он. <laughs> Як новак одеський, ні?
Ох, аж лється. А, отако.
А це що?
Отако, отако.
А це що?
Аж лється, о.
А може мені спробувати?
Кролик. Ні.
Ні, Кирил, не можна.
А що це?
О. М, якщо воно смачне, коли гаряче,
А ну, а дайте
Так, перша ціна.
сто гривен, а ну дайте посмотреть.
За пляшечку, да?
Дай мне.
О.
Ота.
Я, а ти що?
Ні, а насправді скільки?
А можно?
Окей.
А это э,
сто гривень пляшечка.
Да, е, давай сто двадцять.
Новачку.
Давай сто двадцять.
О, ще вода.
Що? Це...
А что сто двадцать, если сто гривен коштує?
А? А тому що, ну, треба
А це вода?
Ой, спробую, а потім я
облагородити.
Це вода?
тебе дам. Чи
Кирил, ой, блін, Андрій, ти не в ту сторону торгуєшся.
А, а? Та я не знаю, як торгувати.
Андрій, купи води, будь ласка.
<laughs> Ні, так не роб.
я, я плачу, да?
А?
Ты торгуешь.
Е, то я думаю, не та вода, Кирил.
Це вода?
Ні-ні-ні, Кирил, це не та. Якщо вода, е, кіоск, давай тобі грошей трошки дам і збігай купи.
Де?
Ну, я не відчув навіть, ну, спиртяки взагалі. сто двадцять.
Ну,
Не дергай.
Давай закривайте та сто двадцять. Іра, де та благо?
ну, тогда ты платишь. Тогда ты платишь.
Та я?
Не.
Все забрали, вже за, за, забрали.
Не, бери, бери.
Тимур, дивись, поснимай его, поснимай.
Ні, два то буде забагато.
Ну, якщо пчоли злітаються, то, напевно, файна ковбаса, ні?
А Тимур, спробуй всього.
Воса? <laughs>
Так, а то народно.
Знаю, забывала еще.
Поснимай, когда он сидеть будет на чем-то.
Так, інті-бінті или вареники.
Андрей, снимай. Тимур, ай, блин.
Воно однаково проходить, да? Але ж може бути різне бродіння.
Тимур, снимай.
Кирил.
Так, так, так.
А, давайте тоді так. Так. Перевірочка, щоб нічого не впало та не розлилось.
Смотри, знаешь что, я уже жалею, что я взяла вот это. Я взяла еще, знаешь,
Все, подякував вам.
Подякував.
зачем?
А?
Из-за из-за банки.
А. <laughs>
А? Можна.
Ну, а давай рюкзак закину.
Зроби
Ну, я там бо- я боюсь,
Давай, рюкзак закидуй.
Так, що у нас далі тут є?
что черешню подавлю, знаешь.
Да, да. Все, гарно подякував. О! <laughs> Обов'язково.
Ну, ти.
Ледве не впав.
Ну, то новачок вже дав, да? Вже падає. <laughs>
Что такое?
А?
Сиворотка.
Це сиворотка. Дуже прикольна штука, але її треба охолодити.
То. То для здоров'я.
Так, що у нас ще тут цікаво? Абрикоси, абрикоси. А?
А бери, якщо щось сподобається.
Так, влітаємо в абрикоси.
А я ж не знаю, там не совсем сало, оно сало.
А сала нема, бачиш.
А вот я видела что-то. Посмотри. Вот.
Та я бачу, я ти що, я ж не через.
А то не, не чистое сало, а такое, такое, ну, колбаса.
Ні. То як ковбаса варена чи копчена, щось таке. А ну, мені не треба. Треба свого, свого актера доганяти. Але то боже, сауна.
Е, кстати, якщо що.
Абрикосів е, кілограм? Чи скільки?
Так, Кирил, обирай собі там, ну, я думаю, кілограмчик до кілограм. За штук десять, десять, штук, штук десять обирай абрикоси.
Кілограмчик, так. Бери. Кирил, Кирил, дивись. Бачиш пакет? Бери. Так, так, один тільки бери.
Ага, добре.
Блін, хлопці, які...
Але то суєта. <laughs>
Хлопці були просто капець, які, а, слюна летить, все просто.
Да. Суєта, не слюна.
Та, о, чувак!
Ти. Молодий.
Тудун-тун-тутун. Тудун-тун-тутун. Я думаю, це кайф.
Але.
Тимур, это что-то легендарное или что?
М.
Пакет. Бери абрикоси собі, Кирил.
А, ні, він...
Андрей, это что-то легендарное?
Ні, він який... А? Ні, ні, він старенький.
Кирилич, абрикосики.
О.
Старенький молодий.
Та якийсь він м'якенький.
<laughs>
А, ні, ні, рука, рука, рука.
Ну, ну помацайте, а просто підсох зранку.
А, ну, ну, ну.
Жара.
Молодий, так. Та він бере.
А, я вибачаюсь.
<laughs>
Чесно, чесно, я вибачаюсь. Ну, я трошки, блін, не знаю.
Та він.
О, чувак.
А пахне як.
О, дивіться, дивіться, це... Це запах часника, це капець який смачний запах. І те, що зранку то там чувак ям дихає часником в обличчя, ну, не думайте.
Молодого чеснока.
Це часник і це капець як круто.
Цим чесноком можна собі в рот пшикати.
Е, скільки він буде коштувати? На вагу.
Один чесник, молодий.
Место. Готовлю.
О, маманчик, тебе там можна вже точку свою відкривати.
Так, це ж на вагу.
Стільки.
Зараз, ну, як бариги якийсь.
А, ж- жарти не розумієш.
Ні, не розумієш. Він пі- після наваку вже нічого не розуміє, глянь на нього.
А где твоя спотикач? <laughs> Порозуміння.
Сними меня, я ее жру.
Да, пожалуйста.
А, це, да? Е, Іра, банкомат, чи я давай?
Выбираем найсмачнейшую.
Три. Так, вилітаємо.
Если ты с... э,
И так вот прям.
Нормально.
Кислая.
<laughs> Кирил, ну ти вибирав, ну що.
О, аджи...
Ну компот, значить, зварим.
Іра, ми знайшли аджику.
Да ну ні.
О, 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 о!
Да ну. А де? Пока.
Так, це вам на розвиток.
<clears throat>
Давай, погнали. Ми знайшли аджику.
Де аджика? Де, де, де?
Давай, давай, погнали. Де мій пакет?
Там навак.
Ты, ты типа как мистер Бист всем деньги.
А? Ну, типа, давай, давай, давай. Йо, хто, я чув, є у когось аджика. О!
А, це зі спецій. Грузинська, але то таке добре.
Так, я тут, чесно кажучи, і тут, так, тут вступає Timur Adjuka.
То для маринада.
<laughs> Йо, не стісняйся давай.
Це зі спецій м- міцніша, так? Можна понюхати? Угу. Скільки один стаканчик буде? двадцять п'ять? двадцять? Скільки?
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять. двадцять п'ять гривень. Є в нас двадцять п'ять гривень.
Чувак, що по запаху? А?
Открой вот это и фотографируй тогда там.
О, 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 нам дякую, <laughs> нам, нам допомагають.
А що може бути? Грузі... Грузинська аджика, що там по запаху?
О, блін, це кайф. Я такий, отакий отак от зроблю. М?
Бо ж там ще одну можна вишкрібати багато.
Одну, та, одну. Може, і я просто тут та. Ну, давай п'ятдесят, може, то і є.
Їй треба щось намастити, якесь м'ясце.
Угу.
Чи як соус також пробую?
Я мала соус.
В нас вдома купа горіхів.
А?
Кетчуп мала грузинский, сацебели.
Та вже нема?
В субботу будет.
Сацебелі. В суботу буде.
Ну, може, ми ще глянемо.
Так, ну я мені одну.
А ну дай.
Ну, Грузі... Гру... Гру... Грузії пахне.
О, ну,
<laughs>
не прописано.
Ні, ну, гінацвалі, блін. <laughs> Гам... Гамарджоба. <laughs> Та все добре.
Это точно хорошее слово.
Так, я двадцять п'ять даю, а, а ви мені пакетик.
Так, якщо е, Тимур сказав аджика, що аджика гарна, то це супер. Тому що Тимур не просто так називається аджикою. <laughs>
Підписуйтесь на канал Timur Adjuka.
Ми подумаємо на тему сира, тому що нам треба ще буде
Нет, не на часі.
без залиша.
Давайте аджику я хочу в конце концов. И сало.
Очень хочу аджику і сало.
Сало и аджику. Там было.
Запитай мамі гроші та піду купи води.
Але такі, але такі паруса, ви дивіться, але то...
Так, ну, в цілому, коротше, скупились.
А що з мовою?
Були дуже файні, файні хлопці.
<laughs>
Ну, блін, вони просто топчик. Що нам ще треба? Велика моя сумка.
Нам треба зайти туди, подивитись, може там є аджика.
Що нам ще треба? Що? Що в мене тут? О, чувак, в мене тут просто ця капуста.
Та ти вкупив півринку, бля.
Як, як вона цвітна кап...
Цві... Цвітна, цвітна.
Я думав, кольорова.
Ні, кольорова то що тось.
Типа, типа разноцветная.
<laughs> А куди? Що це?
Так, що...
Ем... Нас кинули.
Ладно.
<laughs>
Так, а что нам нужно было вообще?
Пиво.
Не, пивко мы, конечно, сейчас долбанем.
Секундці, я спрошу, спитаю за аджику.
Так, давай на виході його купимо, тому що він, він важкий.
А хто тут? А у вас аджика є чи нема? Нема домашньої аджички?
А запитайте.
А я там питав вже, там де рибка. Там де рибка, та, питав, нема, поки нема.
Кукуруза?
Ну добре, дякую.
Давай два качанчика візьмемо.
Ні, а, а когда ее варить?
Коли її варити? Нам виїхати.
У нас, у нас трохи часу не було.
Ні.
Пам'ятаєш, о чому ми домовлялись?
Пивас і сало.
Холодно. А, ну и там, ну да, да, да пиво там и сало. Все, погнали. Все, кавун есть, овощи, вся херня есть.
Чого ти здувся, Андрій? Чого ти здувся? <laughs> Розкажи.
Я устал. Слушайте, на самом деле быть, на самом деле быть блогером не так уж и легко.
Ем- емоції,
Вы думаете, легко вот это вот ходить, вот это все рассказывать.
ну трохи емоціонально, не?
На самом деле, слушайте, я заебался, честно говоря. Я хочу вообще на самом деле пойти поспать, долбануть, долбануть пивка и все, все, чувак, идем пить пиво.
Та? Ти... Та я думаю, ні... Не... Все. Хоч...
Бухайте, бухай.
Вот что работает на ютубе.
Забудь напились сейчас.
О, так це ж про сьогодні, не?
Полюбив змію.
Слушай, блін, Шазам, це Шазам, блін, класна пісня.
О, класно.